Антигавкіт C S B одинадцять призначений для боротьби з гавканням собаки в приміщенні. Дальність дії до восьми метрів. Пристрій має вбудований мікрофон і ультразвуковий динамік. У випадку виявлення різких гучних звуків, тобто собачого гавкання, пристрій на декілька секунд вмикає ультразвук, який неприємно діє на слух тварини і змушує її замовкати. Антигавкіт живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, встановлюється на рівну поверхню. Увімкнення пристрою. Зелений індикатор вказує на те, що пристрій увімкнено і він знаходиться в режимі очікування. Зімітуємо собаче гавкання. Якщо собака поводить себе погано, але при цьому не гавкає, можна увімкнути ультразвук шляхом натискання кнопки. Вимкнення пристрою. Антигавкіт працює практично безшумно. Різкий неприємний звук, який було чутно в попередній частині відео, пов'язаний з тим, що ультразвук тисне на мікрофон камери. Під час експлуатації пристрою зверніть увагу, що крізь стіни антигавкіт не діє.